Василь Денис, перший Антон Денчук, голкіпер двадцятий Віталій Ков'єра. Що ж, бачимо, поєдинок уже розпочався. Трішки більше однієї хвилини команди зіграли чистого ігрового часу. Зараз момент може бути і не... Хто цікавиться футзалом, то і не потребує в представленні гравців. Зараз момент, Багряк ідеально переправляє м'яч у ворота. Що зробив Гриник? Гриник віддає передачу на Багряка, і Багряк в один дотик переправляє м'яч. Галицької здоби Максим Павлів зараз демонструє. Команда N G Metal знову ж таки з лівого флангу. Ковальчук, удар з носка класної команди у Сергія Тригубця. Показує він, що потрібно бути активнішим. Зараз момент Стефанківа. Стефанків віддає передачу, гол, рахунок зрівняно один один у нашому поєдинку. Галицька здоба максимально е, швидко е, зрівнює рахунок у цьому протистоянні. Лізі Денис все своє життя грав на дуже і дуже високому рівні. Зараз момент Ковальчука. Ковальчук, гол, два один. Доволі швидко команда N G Metal виходить вперед. Недаремно я щойно згадав Віталія Ковальчука. Ковальчук зараз опиняється в потрібному місці в потрібний час. Ми побачили вже три забиті м'ячі, ще одна атака. Зараз Гриник, Гриник, удар по воротах, небезпечно. Віддає передачу на Тригубця, Тригубець помиляється. Гриник грає в один в один, Гриник зберігає все-таки м'яч для своєї команди. Удар по воротах, але кількаразовий чемпіон України. Зараз класна гра у відборі. Е, удар від Когута, Когут не забиває. Перебуває зараз у цьому протистоянні, хоча Когут, звичайно, міг зараз забивати і міг робити рахунок три один. Когут в обороні грає відмінно. Багряк. Багряк віддає передачу на Гриника. Гриник зараз на Гасюка. Що зробить Гасюк? Гасюк віддає передачу на Когута. Когут прострілює, удар, гол, забиває зараз. Е, опинившись в потрібному місці на дальній штанзі, Віталій Багряк. Багряк оформлює дубль у цьому поєдинку. три один стає рахунок на початку цього протистояння. І ми... Цюбка головою! Шедевр! Що зробив зараз Цюбка? Яка ж передача була від Денчика і шедевр від Цюбки. Цюбка забиває.
Юність, нижня верхня білка, чемпіон Івано-Франківщини у складі команди «Благо Юність». Микола також має чималий досвід у футзалі. Вдало зіграв Шафранський, передача на Миколу Богданова. Богданов набирає швидкість, Богданов віддає передачу, удар по воротах і не забиває. Чемпіон України з Львівською енергією дві тисячі сьомого року. Сергій дуже-дуже гравець з величезним досвідом. Зараз порожні ворота, удар Максимика. Зараз перехоплення від Когута. Порожні ворота, Когут не забиває. Заслон трішки поставив зараз Багряк. Перехоплення від Коваля. Коваль набирає швидкість, вихід три в два. Коваль зараз може завершити атаку. Удар, гол, рикошет. І Коваль скорочує розрив у рахунку. Коваль на індивідуальному досвіді. Коваль лівша. Коваль підробляє свій м'яч під ліву ногу. І Коваль тут, по суті, розстрілює зараз Денчик. Мова йде про Максима Павліва. Ну і Павлів також далеко рукою на Богданова. Богданов цей м'яч зупиняє, вдало грає Богданов. Простріл небезпечно, там будемо називати речі своїми іменами. Удар зі штрафного, удар гол. Юрій Когут забиває зі штрафного, два п'ять стає рахунок. Немає в нас вилучення, але є у нас забитий гол. І Юрій Когут, як на мене, один з найактивніших м'ячі. І зараз Пилипишин... Ну, не просто буде Галицькій здобі, все-таки команда N G Metal дуже-дуже досвідчена, вона знає, як захищатися. Зараз день того, щоб все-таки збільшити свою перевагу. Коваль, хороший простріл, Шафранський забиває. три п'ять стає рахунок. Забиває гравець, який міг уже бути вилучений у цьому поєдинку, ну, але це точно не питання. Когут. Простріл від Когута – це гол. Це не простріл від Когута, це гол від Когута. три шість, і у нас уже тенісний рахунок у цьому протистоянні. Когут забиває також. Здоба, ну але Галицька здоба зараз без воротаря. Там Пилипишин забиває зараз. чотири шість стає рахунок. Ну і зараз тут дісталося.
Назад на Тригубця. Тригубець зараз на Любінського. Любінський має можливість зараз атакувати. Любінський удар з носка не точно. Ковальчук зіграє на голкіпера. Ні, Ковальчук зіграє на Цюбку, яка передача. Цюбка пробиває, тут добивання і Максимик зіграв максимально акуратно. Простріл, Денчук вибиває м'ячі. До Тригубця при рахунку чотири шість має бути особлива увага. Що зараз зробили гравці Галицької здоби? Помиляється Богданов. Богданов чекав на те, що буде відраховано п'ять. Не за... Ну, Галицькій здобі потрібно відігрувати три м'ячі. Коваль, перехоплення. Коваль на Шафранського. Шафранський зараз грає на Стефанківа. Стефанків може забивати. Стефанків. Комбінація, це було сказано більше жартома. Зараз хороша передача на Когута. Когут, Когут може забивати. Когут забиває хет-трик. вісім чотири стає рахунок. Когут забиває на двадцять шостій хвилині. Когут просто такий ем ві пі цього поєдинку. вісім чотири. Дуже-дуже результативний у нас матч. Зараз порожні ворота. Тут зараз Ковальчук просить передачу. Вихід два в один. Удар гол. Ну тут нереально було не забити. Дуже-дуже грамотна гра від Маринюка. Мар'ян тут по-ігроцьки міг бити сам, але віддав передачу на футзальному майданчику. І це також дуже і дуже важливо. Кузик порожній! Ледь шедевр. Тригубець за м'яч таки зачепився. Передача на Любінського. Шафранський. Шафранський на Любінського. Любінський пробиває небезпечно. Браво, Денчук. Ден щось відіграє, то я думаю, гол два максимум, не більше. Але зараз Галицька здоба пропускає. Ковальчук оформлює хет-трик. Ковальчук тут підловив суперника на помилці. Багряк. Хорош передачі від Багряка. Ви це бачили? Когут. Ідеальна гра від Когута. чотири одинадцять. Когут покер оформлює. Когут забиває на вісімнадцятій, двадцятій, двадцять шостій та двадцять дев'ятій.